Три, два, один.
Після Тернополя Хмельницький обласний центр став сімнадцятим за ліком, куди завітав всеукраїнський соціальний проєкт «Активні парки». В нашому місті бігова траса та маршрут для скандинавської ходьби пролягли доріжками парку імені Михайла Чекмана.
Перша наша мета – це залучення населення, всіх верств населення до рухової активності, тому що є певна проблематика насправді в українців, що не модно і не користується популярністю на сьогодні рухова активність і фізична культура для простих українців, які не спортсмени. У нас на сьогодні десь до двадцяти відсотків населення тільки е, займається. В Європі це сорок і більше, тобто набагато більше, ніж у нас, і там це як стиль життя, активний стиль життя. У нас трошки інші пріоритети.
Реєстрація на подію відбувалась напередодні у режимі онлайн. Хто не встиг, міг подати заявку на участь безпосередньо під час старту заходу. З-поміж учасників і школярі, і ветерани спорту.
Ми насправді беремо інтерв'ю всіх цікавих особистостей, яких бачимо на наших забігах, але з моєї пам'яті це Одеса, дев'яносто п'ять років, бабуся пройшла скандинавською ходьбою п'ять кілометрів. Ну це показник, тому що ну, на, на таких людей, по-перше, дожити дев'яносто п'яти років це на, на сьогодні дуже складно. Але от вона показує, що рухова активність, здоровий спосіб життя дає можливість продовжити навіть роки свого життя.
Медалі отримали усі учасники, кубки, переможці та призери. З-поміж жінок першою п'ять кілометрів пробігла хмельничанка Каріна Яструб. Найшвидшим серед чоловіків став харків'янин Максим Кустря. Нині чоловік проживає у Хмельницькому і саме тут, каже, розпочав свою бігову кар'єру.
Перший мій старт був взагалі в цьому році, це був забіг You Can More. І саме тоді я вступив в біговий клуб Iron Club і взагалі відкрив для себе такий вид спорту, як біг. А тому сьогодні це моя перша тумбочка, перше місце, тому я дуже задоволений. Забіг крутий, організація крута, траса зрозуміла, допомагали на поворотах і так далі. Тому все чітко, ну, я задоволений.
Хмельницький бігову естафету передав Ужгороду. Саме це місто закриватиме легкоатлетичний сезон соціального проєкту «Активні парки». Натомість безкоштовні тренування, за словами керівника центру «Спорт для всіх», триватимуть. Зокрема, у Хмельницькому вони відбуваються в парку імені Михайла Чекмана щосереди та неділі.
Цього року, як ніколи, бігова спільнота долучилася до збору коштів. Це проводяться благодійні забіги на допомогу нашим Збройним силам України. Нещодавно ми провели і також Воля Фест, це біг з перешкодами у нас був в місті Хмельницькому. Треба говорити про те, що вся Хмельниччина долучена максимально до проведення пробігів. Шепетівка, Кам'янець, інші тергромади. Дуже приємно, тому що ми не зупиняємося, ми продовжуємо рухатись. І як я вже казала, що спорт – це дійсно своєрідне Психологічне розвантаження.
За словами представників всеукраїнської ініціативи «Активні парки», традицію забігів просто неба продовжать і наступного року, тож запрошують стежити за анонсами у соцмережах проєкту. Тетяна Самсонюк, Марія Шевчук. Новини міста.